Доброго дня, шановні підписники! Або хто випадково завітав до мого каналу. Сьогодні розпочинаю маленький такий рум-тур, а точніше балкон-тур. Вже кінець березня, сонечко світить і дуже хочеться вже переносити рослинки на балкон, щоб вони мали спа-процедури на сонечку. На балкон я перенесла здебільшого свої сукуленти та кактуси. Вони деякі зимували на балконі, а більшість з них просто приєдналася до своїх, скажімо так, сусідів. Поїхали потихесеньку, будемо роздивлятися, що у мене тут робиться на балконі. Ось такий гарний горщик різновидів церіусів. Вони мають сизий наліт, заворожують своєю красою, гарненькі. Поруч з ними така чудова біла волоскова опунція. Цей екземплярчик був маленький, з одного сегменту, і вже більше року пройшло, як я її купувала. Чудово виросла. Я формувала кущик, зривала декілька сегментів для того, щоб розмножувати. Ну, дуже мені подобається її така мініатюрність, компактність та стійкість. Тобто у цієї опунції немає таких, знаєте, стрімкого росту, немає покрученого листячка, вона дуже компактна. І ось тут у мене така галявинка різновидів кактусів, є й монстрозна форма, є такі, які трішечки витягнулися за зиму, але сонечко все виправить. І оце манюнька, оцей зайченятко, це саме сегмент опунції, який вже прийнявся. Я не пускаю, не ставлю ні в яку воду, просто просушила деякий час, ну десь годину-дві, іноді забуваю на більший час, щоб затягнулася ранка, коли я викручую листочок, і потім відразу саджу. Тут ми можемо вже бачити, зараз я наближу, що накльовується ще два вушка. І тут є такі горбочки, тобто буде сформуватися дуже красивий кущик. І тут у мене, як то кажуть у народі, дід, дуже волохатенький, такий гарний. Там мамілярійка, вони квітли, я їх показувала в минулому році.
Оцей посередині гарнюнький екземпляр. Цей у мене теж приїхав з Ізмаїлу. Тут я допустила помилку, взяла дуже щільну щіточку, хотіла почистити його і обламала йому колючки. Тобто трішечки порушила декоративність. Але я сподіваюся, що це швиденько буде виправлено, сама рослинка наростить. Це герой, уже відео, ви його бачили, пачефітом компактом. І це герой, який виріс, це гімнокаліціум, такий він має малинові квіти. Минулому році було більше 23 квіточок влітку і до листопада він мені квітував. Тут у мене маленький розсадничок, теж один із сегментів опунції і листочки цього пачефітума компакту. Тут видно вже є стовбурці, лізуть, дуже гарно. Нещодавній герой ехінокактус грусоні, який був пересаджений. Чудовий екземпляр. Він у мене в минулому році все літо, осінь, майже до кінця листопаду стояв на балконі. На грудень, січень, лютий був перенесений вже в кімнату, тому що тут йому, ну, мені багато хто може сказати, чому ви перенесли, але тут на балконі було для нього прохолодно. Тому перенесла в кімнату, в якій не дуже тепло, йому було все чудово, нормально, і зараз він повернувся на балкон. Ну, тут не вписується трішки, до сукулентів не відноситься, але росте вона чудово. Тут два види традисканції формуються таким кущиком гарним. Я постійно вищіпую. Це був у мене подаруночок, таких два малесеньких стовбурця. Я прищіпую, тому що хочу, щоб був кущик круглий, красивезний. Постійно сюди досаджую. Листя у них різне, воно наче цукрове таке. У однієї більш такий триколорчик, я б сказала, темно-зелений, сизий та світло-зелений. Ну, можна навіть подумати, що він білий, але то світло-зелений. І така більш темна варіація, яка дуже гарно засмагає на сонці. Дуже гарно.
Церопегія Вуду, яка має мармурові такі гарні листочки у формі серденька, яка в минулому році в мене більше місяця квітувала чарівними пухнастими зонтиками, яка за зимку дуже <laughs> витягнула свої міжвузля та були витягнуті такі пагони. Я її вже відрізала, залишила там, де були красиві, декоративні. І тепер будемо чекати оновлення. Вона дуже гарно на це все реагує і потім почне нарощувати свої коси. Хавортія, яка має неонові такі крапочки, маленькі зубчики по краям листочків. До неї підсаджений сенеціо мексиканський. Він дуже гарно заповнює пустоти. Це в мене тут вид красу різний, є й седуми досаджувала. Сансів'єрія, така із низькорослих. Донька подарувала мені на день народження. Вона мені вже дала 5 діточок цей кущик. Чудовий кущик, мені він подобається. Він росте такою баштою. Все мрію, можливо, знайду кругленького горщика і буде схоже на ананас. Це чудова представниця теж сансів'єрії. Краса її в тому, що вона, зараз різкість наведу, має кожний листок особливе забарвлення. І ці ще листочки, вони мають таку дивовижну хвилю. І кожний має свою хвилю та свій малюночок. На сонечки вона виблискує, лист дуже щільний. Коли вона розкриває, розкручує нового листочка, зараз покажу, то це іде фарби від зеленого, світло-зеленого, білого, через такий рожевий до бронзи, дуже цікавий. Мені вона подобається. Сансів'єрія Кіркі Капертон, Стар Каньйон Граніт.
Вона сиділа, я інколи передивляюся інші відео, цікавлюсь, вона сиділа майже рік у формі одного листочка. Я купляла, ось така була обрізана розетка, і ось друга розеточка з отаким листочком. Майже рік, нічого, ніякого руху. Як то кажуть, ну вона <laughs> жива, але розвитку немає. Потім у мене була нагода, я забрала її з Херсону, привезла сюди, зараз до Одеси, повністю змінила ґрунт, посадила, і вона стрімко, стрімко почала рости, крутити мені листочки. Мені дуже подобається. Це ми з вами в ефірі колись пересаджували, робили таку галявинку з астрофітумів, гімнокаліціумів. Ну, сюди поки що за формою потрапила еуфорбія, та є поки що тут ребуція. Ребуція має такого фіолетово-бурякового кольору, там діточка в неї росте. Трішечки вона зараз витягнулася, але я думаю, цей процес зупиниться від сонечка і все буде чудово. Це також сансів'єрія на передньому плані, яка видала мені таку діточку, маленьку корону, велика корона на передньому плані і маленька корона, дітка. Дуже гарна, вона відноситься до циліндрики, має назву, щось пов'язане з небом, sky, але зараз я не скажу, пізніше або запишу, або таки прочитаю, бо підписала я не на горщику, а всередині, це кашпо. Угу. Назва цієї сансів'єрії циліндрика Skyline. Треба буде на горщику переписати, бо то зручніше. Там діточка хавортії, яку я вам тільки що показувала дорослу. Це в мене еуфорбія тригранна червоніюча. Але вона зараз, ви подивіться, який має відтінок. Це просто бурякове буре таке з коричневим, такий насичений колір. Я посадила цю красуню в світлий вазон, бо це підкреслює її красу.
По сусідству велетенська еуфорбія Інгліс мармората, яка має навпаки світлі відтінки від білого, світло-зеленого до темно-зелених розводів. Красуня. Це також діточки, які зараз розпушуються, мають такий об'єм, розкриваються від цієї сансів'єрії. Зараз приберу горщика, за ними стоїть сансев'єрія циліндрика. Чітко сорту я не знаю. Купляла і везла її з Польщі. Там було тільки 6 таких пальчиків. Зараз уже у мене майже за рік вона пробудила ріст діток. Дітки не відразу дають листячка циліндричні. Є діточки, які мають просто листячка, а вже потім видають циліндри свої. Ось тут добре видно листочок і циліндрик. Прикольні такі. У мене в моїх домашніх умовах циліндри вищі, ніж я купляла. Ну, я роблю висновок, знаю, що можна відрізати шматочок листочка у циліндрика і посадити. І далі вже буде ріст такий, як потрібен, який був у сорту, а не який роблять для того, щоб виглядало гарно та красиво квіточка і компактна у магазині. Ось так вам загальний вигляд вікна балкону. Також на балконі у мене поки що стоїть столик у куточку. Чому поки що? Тому що ще некомфортно на балконі сидіти та, наприклад, пити чай або каву. За погодних умов тут ще достатньо прохолодно. Але стоїть чудовий екземпляр, який в минулому році став героєм мого відео. Виростила шикарнючу дітку, ось вона попереду, Сансів'єрія Футура Суперба.
Ось це матуся, вона більш темного, насиченого кольору. А це вже дитина її. І можна в порівнянні бачити, яка ширина варігатності буде йти. Тут була вузька така полосочка, смужечка, а тут уже широченні смуги. Лист іде великий, ширше моєї ладоні. Досаджене у горщику дуже чудово виглядає саме мексиканський цей седум. Він заповнює пустоти, корінчики в нього тоненькі і не заважають масивним кореням сансів'єрії пробивати собі місце, де буде саме рости дітка. Ось така чудова композиція. В іншому куточку у мене стоїть прямо на полу, дуже чудово собі виглядає велике таке деревце. Це красула, красула хобіт. Гарні листочки великі. Я її восени обрізала так суттєво. Буду ще чекати. Ну, це робить стовбур таким великим, масивним та нагадує потім такі рослини східного характеру. Філодендрон Бразил переїхав з віконця з кухні сюди, бо на кухні він почав уже від сонечка трішечки пригорати. Після обрізки дуже гарні пагони, великі листячко, такі вони соковиті, яскраві, картаті, чудові. Поруч зараз розвернула Монстеру Monkey Mask. Чому розвернула? Була вона повернута таким чином. Періодично я повертаю свої рослини, щоб вони розвивалися гармонійно. Зараз вона стоїть розвернута, буде вирівнювати свої пластини, гарно закручувати. Дуже гарні листочки. Це, я б сказала, мініатюрна така драценка. Ой, вибачаюсь, я б сказала, це мініатюрна монстерка.
Ну, тут я сама випадково зламала верхівочку, тому що я не даю їй рости просто ровно. Я її накручую спіраллю, ось можна видно, спіраллю навколо палички, потім цю фіксацію я знімаю і просто вона в мене залишається по спіралі. Але це треба робити, коли рослинка має молоді такі пагони, коли ж уже трішки вона набрала своєї сили, то виходить ось так. Ось такі результати маємо. Я її хотіла повернути, ну, час я трішки втратила і натиснула, і вона в мене хруснула. Далі у мене на балконі ще один столик, на якому зараз стоять хої. Сама велика це хоя Карноза Crimson Queen. Ось ця поменша, яка дуже гарно засмагає на сонці, це хоя Триколор. Нещодавне моє придбання хоя лакуноза та хоя лакуноза Ель. Якийсь філодендрон. Чому я кажу якийсь? Тому що минулого літа я була у Києві в ботанічному саду імені Гришка, і я просто не знаю, це була якась маленька гілочка, надірвана, надломлена та привезена з листочком таким ледь пом'ятим, пом'ятим. Я думала, що нічого з цього не вийде. Але почав рости, я то розумію вже, що це філодендрон, який я не знаю. І стоїть замік Равен. Це теж було придбання осені. Гарний кущик. Він уже починає потихеньку нарощувати листочок. Я сподіваюся, що йому тут буде добре. Ось і закінчую я свій огляд балкону. Трішечки провела вам таку екскурсію, що в мене тут робиться, які в мене тут рослинки живуть, адаптуються зараз до весняного сонечка.
І як каже якесь східне прислів'я, коли в тебе є дві монети, одну витрать, будь ласка, на хліб, це дасть тобі життя, а другу на придбання квітів, це дасть тобі духовне багатство. І ось мої квіти, вони мені дають наснагу, відпочинок та духовне багатство. Це був квітковий рай від Анни. На все добре, до зустрічі на моєму каналі.